Це питання задавалося з точки зору того, що дійсно воно є в публічному дискурсі, але я і рада, що це питання задається, тому що у нас є дуже очевидна відповідь. Ми не можемо прийняти цю критику, оскільки немає ні системи планування, ні системи планування тренування і оснащення українських бригад. Тобто, фактично, в умовах, коли такого планування немає з боку союзників, відповідно, не можна, скажімо так, таку неспроможність перекладати на мобілізаційний вік в Україні. Тому ми таку дискусію провели. І так само я бачу, що Європейський Союз може відіграти велику роль саме в тренуванні українських військових вже зараз в рамках EUMAM, це така місія, створена з початком повномасштабної війни, протреновано більше 60 тисяч сил офіцерів там офіцерів і інших представників сил безпеки і оборони. Тому спроможності тут великі. Питання планування, за умови належного планування і оснащення, безумовно, питання мобілізації не буде предметом таких дискусій. Тому, звичайно, це, скажімо так, неприйнятна позиція. Я говорила і, скажімо так, off the record такі коментарі, але вважаю, що і публічно це також має звучати.